Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, щедра і тепла, як батьківська хата.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене, народу мого, українська є мова чудова, своя материнська, рідна мова.
Буква до букви виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Солов'їну, барвінкову, оспівану у піснях, українську рідну нашу мову в дар дали мені батьки.
Сіє дитині серденько ласки, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в небі.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своє рідне слово.
Хай лунає мова в світі, повна сили і тепла. Не цурайтесь мови, діти, не замульте джерела.